Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Сьогодні у них там усі зайняті одним – підготовкою і проведенням параду в центрі Москви, головний парад Побєди. Вже такі парадики невеличкі відбулися на Далекому Сході Росії, Владивосток, Хабаровськ, там, де безпечніше, куди українські безпілотники не долітають. А от в Москві сьогодні зранку ганяли техніку, дуже активно готувалися. Бачимо БТРи, танки, різноманітна важка техніка їздили проспектами московськими в напрямку Красної площі, шикувалися для того, аби пройти в зазначений момент уже за сценарієм перед очима Путіна і його нечисленних гостей. Загалом, звичайно, Москва очікувала значно більшу присутність різноманітних лідерів і політиків з різних країн сьогодні дев'ятого травня на Красній площі, але їх зібралося заледве два десятки, і то з Європи лише двоє приїхало таких е, паріїв, маргіналів, як то Фіцо і Вучич. Але поза тим, звичайно, що апарат має бути з розмахом проведено, грандіозний, як Путін собі його уявляє і планував, бо це вісімдесятиріччя Великої Побєди, як це називають там на болотах, все-таки ювілейна дата. І от бачимо, що техніку різноманітно стягнули, як більш-менш сучасну, так і історичну. Бачимо і Т тридцять чотири танк присутній там, ну і різноманітні ракетні установки російські стратегічного призначення, зокрема, все це поїде сьогодні по Москві і по Красній площі. Так само вже з'явилися кадри із кавалерією, з кіньми, ну, віслючків поки що немає. Ну, от ми очікували, що з'являться оці е, вже символічні тварини для російської агресивної військової загарбницької кампанії, бойові віслюки, їх не привели, але з кіньми там присутні кавалерійські якісь загони. Ну, от китайські війська, як ми знаємо, теж промарширують Красною площею. Е, ймовірно, на них буде дивитися із трибуни над мавзолеєм Сі Цзіньпін разом із Путіним. Принаймні, китайський лідер у Москві присутній. Взагалі, як готувалися до цього параду Путіна у Москві останніми днями? Знаємо, що обмежили інтернет у російській столиці. Ось ми зараз якраз кінноту бачимо, причому в уніформі Красної армії, от, очевидно, сорокових років, тобто це стилізація під часи Великої Отечественної, як це називають на болотах. Отже, в Москві обмежили інтернет і бачимо, візуально навіть повернулися всередину двадцятого століття в сорокові роки. Тоді інтернету не було, тому правильно його відключити. В російській столиці вже кілька днів інтернет в Москві працює з перебоями. Через це великі онлайн-магазини обмежили доставку, значно зросли ціни на таксі, обмежено поїздки на електросамокатах. Ну, на електросамокатах зрозуміло, бо ті раптово можуть вибухнути. От коли якийсь самокат е, проїжджає повз російського генерала чи іншого офіцера, він вибухає сам по собі. Це явище нам вже відоме. От на Росії вирішили перестрахуватися, тепер електросамокатам заборонено їздити в День Великої Побєди, значить, по Москві. З перебоями працюють сервіси державних послуг, додатки банків, система швидких платежів. Все це пов'язано з відключенням інтернет-зв'язку. Також, як ми знаємо, сьомого і восьмого травня в аеропортах Москви стався грандіозний колапс. Чотири московські аеропорти – Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський – були е, фактично паралізовані через загрозу появи українських безпілотників. Було затримано, скасовано кілька сотень рейсів, і це торкнулося сотень тисяч пасажирів, які скупчилися в терміналах російських аеропортів. І бачимо, як вишикувалися в довжелезну чергу самі авіалайнери, які не могли злетіти, здійснювати, здійснювати своїх польотів по Росії. Це не тільки в Москві було, таке явище спостерігалося в багатьох інших ключових аеропортах Росії, як то Казань, Самара, ну і багато-багато інших, Нижній Новгород. Коротше, авіасполучення на Росії було дві доби паралізовано. Кажуть, що вчора ввечері нібито вже відновили нормальну роботу аеропортів, принаймні така заява з'явилася. Сьогодні будуть нові заборони в Москві, там ще відключать, ймовірно, стільниковий зв'язок на кілька годин, принаймні в центрі Москви його заглушать для того, аби ну, унеможливити або значно ускладнити проведення якихось дій саботажу, диверсій, можливих терактів, яких остерігається російська влада. Для цього і мобільні телефони заглушать, закриють всі кафе, магазини по дорозі руху кортежів, техніки тощо. Коротше, абсолютно драконівські заходи безпеки, як це називають в Кремлі. От Москва фактично паралізована на День Побєди, все для того, аби Путіну було комфортно е, святкувати своїми гостями. Взагалі, на Росію, як ми знаємо, на цей, до Москви на цей парад приїхало приблизно двадцять, трохи більше двадцяти іноземних лідерів, але відомих серед них не так багато. Це президент Бразилії Лула, це лідер Китаю Сі Цзіньпін і це двоє європейців, якщо їх можна так назвати, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, президент Сербії Вучич, які вчора там якраз вдвох гуляли, відео записували, створювали одне одному компанію приємний настрій, бо більше там, очевидно, знайомих облич для них немає, мало, і от одне одного бавили Фіцо і Вучич. От таке от побєдобєсіє відбувається у Москві. На тлі цього побєдобєсія зустрілися Сі Цзіньпін і Путін в Кремлі, і вчора зробили вони заяву про ну, сталеву дружбу і партнерство між Пекіном і Москвою, які разом будуть протистояти Вашингтону. Заява, звичайно, така, яка мала би Дональда Трампа насторожити, бо всі зусилля американців відірвати Росію від Китаю, як бачимо, абсолютно закінчуються повним фіаско і провалом. Виглядало це все вчора помпезно, до комічності помпезно, треба сказати. От е, Путін і і Сі Цзіньпін йшли одне одному довго назустріч такими червоними доріжками. Ну, тут ще музику із «Миттєвостей весни», дванадцяти чи скільки їх там. Фільму про Штірліца треба було ввімкнути, таку романтичну музику меланхолійну, воно би дуже пасувало до цього моменту. От зустрілися обоє біля, біля прапорів, от в зазначеній точці, драматургія моменту була дотримана. Ну і після того підписали документи про співпрацю, зробили заяву про те, що от війну в Україні треба усунути шляхом усунення першопричин, що би це не означало, Кремль закладає в це своє значення, свій зміст. Ну і також домовились далі співпрацювати в усіх сферах, військовій, економічній, безпековій тощо, і рішуче протидіяти курсу Вашингтона.